Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets, в онлайн-академії "Гудвіл року". Ми з вами спілкуємось в межах партнерства, координуємо нашу діяльність через професійне партнерство, користуємось з вами бізнес-компасом, який нанесено на бізнес-пакеті. Сьогодні у нас йде практика, продовжується практична діяльність, і ми вчимося працювати і координувати діяльність, користуючись нашими інструментами. І це я нагадую для тих, хто долучається. Також зазначу, що наприкінці кожного відео я буду нагадувати вам, що таке Гудвіл, тому що Гудвіл року – це основа, серцевина нашої діяльності. В класиці це надія на світле майбутнє, жест доброї волі, економічна складова – це престиж, репутація і цінності компанії або особистості. Тобто всі ті нематеріальні активи, якими може ділитися той чи інший індивід. Я ділюся з вами своїми корисними рішеннями. Вони полягають в двох напрямках. Перший напрямок – це м'які рішення, це корисні моделі трансформерів, м'яких меблів, які ми наділяємо, і вони такі є за своєю суттю номер один в світі. Вони знаходяться на п'єдесталі. І тверді рішення – це я навчаю через бенчмаркінг, тобто через управління цілями, навчаю інших, як долучитися і рекомендувати або себе досягти такого рівня, як я, або долучитися до рівня через партнерство. Як ми це робимо? Ми робимо це через стани агента, бізнесмена, власника і господарника. І сьогодні ми розглядаємо четвертий бенчмарк або восьмий, це четвертий на цьому тижні, восьмий за рахунком орієнтир нашого компасу вже на практиці. Що є закономірності? Закономірності – це якщо у вас є причина, з якою ви спілкуєтесь з кимось, з якою у вас є взаємозв'язки, або причина появи в вашому оточенні того чи іншого спілкування, то є закономірність виникнення. Тобто причина наслідком Причинно-наслідковий зв'язок являє нам закономірність, тобто пояснення, чому так сталося, що до цього привело, які обставини, які потреби, таке інше. І сьогодні ми довершуємо перший рівень нашого бізнес-компасу. Він полягав в тому, що ми розглядали причинно-наслідковий зв'язок бізнес-планування, це планувальний рівень, це бізнес-рівень, це виробничий рівень. І він полягав в тому, що є людина, є методи, є матеріально-технічне забезпечення, є money, гроші. Це основа будь-якого бізнесу. Основа. І ця основа полягає в тому, що першою ластівкою є мислеформа. Тобто оця причина, вона з'являється або у вигляді мрії, або у вигляді, потім з'являється мета вслід за мрією, або людина бачить, до чого вона прагне, це внутрішній стан, який вона не може пояснити. І вона себе позиціонує відповідним чином, і ми поділили це в компасі на дві складові: стани, статуси, це внутрішнє переживання, і позиції, зовнішні. Тому нагадую, що Гудвіл – це мистецтво рекомендувати, і якщо ви почнете принаймні долучатись до партнерства нашого з вами і вчитись паралельно, то ви досягнете потім рівня, коли ви зможете самі самостійно встановлювати орієнтири, і дай Бог вас це приведе до ваших вершин, звершень. Дякую за увагу. На все добре.